GPON Роутер TP-Link XC220-G3v V2 з підтримкою VoIP. Це дводіапазонний гігабітний Wi-Fi роутер з підтримкою функції шлюзу для IP-телефонії і оптичним роз'ємом, виконаний у чорному корпусі. Нижня панель обладнана прорезиненими ніжками і отворами для монтажу, тобто розмістити його можна як на столі, так і на стіні. Позаду одразу за WAN-портом розміщено 4 гігабітні LAN-порти і один порт для підключення оптики. Далі бачимо кнопку Reset і роз'єм живлення. Ця модель обладнана двома антенами потужністю 20 dBm і забезпечує одночасну роботу у двох частотних Wi-Fi діапазонах. Виробник обіцяє до 867 Мбіт на секунду на частоті 5 ГГц та до 300 Мбіт на секунду на частоті 2,4 ГГц. Даний роутер особливий наявністю роз'єму для оптики і підтримує стандарти GPON ITU-T G984 G988. Швидкість потоку, що виходить, становить до 2,48 Гбіт на секунду, а вхідного потоку до 1,24 Гбіт на секунду. Також маршрутизатор підтримує технологію IP-телефонії. За допомогою порту FXS можна робити телефонні дзвінки через інтернет, просто підключивши пристрій до телефонного апарату. В комплекті з моделлю йде адаптер живлення, патчкорд та інструкція.